Добрий день! З вами знову Наталя Миколаївна. Вітаю вас на нашому другому занятті. Сьогодні ми будемо говорити з вами про звук, слово, звуки, які бувають в нас мовними та немовними. Приготуйтеся, будь ласка, до нашої роботи. Доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Сьогодні ми з вами розпочнемо подорож чарівною країною букв і звуків Звуколенд. Я вас запрошую. Дітки, ви вже знаєте, що світ навколо нас складається з різноманіття звуків. Це стукотіння дощика, повівання вітерця, як шепоче травичка, як нявкає кицька, як співає пташка. Як ми назвемо ці звуки? Так, це звуки природи. А чому вони так називаються? Тому що ні рослини, ні тварини вони не вміють розмовляти. Розмовляти так, як вміємо ми, люди. Люди розмовляють словами, тому звуки, які ми говоримо словами, ми будемо називати мовними. А ті, які ми не вимовляємо словами, вони будуть немовними. Розглянь малюнки, яких цих тварин тобі відомі. Перший – це котик. Другий – півник. Третя – корівка. Четверта – собачка. А п'ята – жабка. Підкажи мені, будь ласка, як говорить півник? Півник говорить ку-ку. Як говорить собачка? Гов, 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 гов. А як говорить жабка? Жабка говорить ква-ква-ква. Ти згадав, як розмовляє кожен з них? Зараз тобі вдалося промовити буквосполучення. А що тобі в цьому допомогло? Правильно, тобі допомогли наші мовні звуки, буковки, які ми з вами можемо озвучувати.
Давай з тобою разом попрацюємо зі скоромовкою. Поглянь на цього героя. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Давай спробуємо повторити за мною. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Спробуємо разом. Три, чотири. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Молодець, спробуй швидше. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Молодець. Скажи, будь ласка, з чого складається людський світ? Людський світ складається зі звуків, слів та речень, які ми з вами говоримо. Промовляємо. Зараз ви промовляли словосполучення, які складалися зі звуків. Що нам цьому допомагало? Цьому нашими помічничками був язик, показали мені язичка, зубки, показали, де ваші зубки, та наші губки. Саме вони допомагали нам створювати наші звуки. Поглянь, будь ласка, на зображення. Скажи, які звукосполучення промовляє людина в наведених нижче ситуаціях? Що говорить матуся своїй дитині? Щоб дитинка спала, мама каже «А-а-а». Хлопчик, який зачепився за дерево, що він каже? А, я впав. Так? А який хлопчик захворів, погляньте на нього. Лікар каже йому, відкрий ротика та скажи А. Так, кожен з них говорить буквосполучення А. Запам'ятай, звуки бувають мовними та немовними. Свист вітру, гуркіт машин, голоси звірів – це звуки немовні. Мовити може тільки людина. Розглянь зображення та скажи, що на них зображено. Це м'яч, жук, огірок, цукерка. Зараз ти промовляв чи промовляла слова. Слова звучать, вони складаються зі звуків. Кожне слово обов'язково щось означає. Це слова мама, сонце, тато, бабуся, дідусь, дерево. Ми розуміємо, що вони означають. А як ти вважаєш, чи мають зміст такі звукосполучення, як ра, ло, ку? Слова означають щось, а звукосполучення нічого не позначають. Їм потрібно складатися разом, щоб утворювати слова.
Розглянь, будь ласка, малюнки предметів та зафарбуй червоним кружечки біля тих предметів, назва яких починається з однакових звуків. Це книжка, колесо, черепаха, їжак, кабан, кукурудза. Скажи, будь ласка, з яких звуків починається, з однакового звуку починаються слова? Правильно, зі звука К. К. Книжка, колесо, кабан, кукурудза. Молодці. Наступне завдання. Назви овочі та фрукти, що зображені на малюнках. Зафарбуй зеленим олівцем кружечки біля тих, назва яких закінчується однаковим звуком. Розглядаємо. Цибуля, огірок, буряк, часник, банан, морква. Скажи, будь ласка, який звук є спільним останній? Правильно, звук К. Огірок, буряк, часник. Молодчинки, ви впоралися. Сьогодні, сьогодні ми поговорили з вами про звуки, якими вони бувають, що звуки бувають мовними і бувають немовними. Мовити може тільки людина, а всі інші звуки немовні. Підпишись на канал, не забудь перейти на другу частинку математики до нашого другого заняття. Чекаю тебе з нетерпінням. Бувай!